Всім привіт! Сьогодні в Канаді святкують Пасху, а ми, як завжди, прямуємо до пригод. Зараз ми проїжджаємо по мосту, який називається Lions Gate Bridge, перекладається як Левові ворота. Міст названо на честь пари гігантських вершин на північ від Ванкувера. Міст побудований у 1938 році та відомий як перший вузький підвісний міст, який з'єднує місто Ванкувер та міста Північний та Західний Ванкувер. Загальна довжина мосту становить 1823 метри, висота 111 метрів, а найдовший проліт 473 метри. Ми прямуємо по Sea to Sky Highway до музею шахти Britannia, яка знаходиться за 45 хвилин на північ від Ванкувера. Отже, цього року святкується католицька Пасха 30 березня. Головний великодній символ Пасхи – кролик, який заховав шоколадні яйця, а діти повинні знайти ці яйця та скласти до пасхального кошика. Тому в музеї нас очікує екскурсійний підземний тур з додатковою пригодою з відшукання пасхальних яєць. Шахта Britannia працювала з 1904 по 1974 рік і колись була найбільшою мідною шахтою в Британській імперії. На піку виробництва наприкінці 1920-х, на початку 1930-х років шахта постачала 17% світового обсягу міді. На момент закриття шахти в 1974 році вона мала 210 кілометрів тунелів і простягалася на 1750 метрів по вертикалі. Ми приїхали в черговий музей, музей Britannia. Це перший експонат уже за межами музею. Так, перше, що ми повинні зробити, це зареєструватися. Ми купили квиточки на сайті і тепер чекаємо реєстрацію. Так, ми зайшли, зареєструвалися, нам видали квиточки і ми йдемо тепер до музею. Нам видали отакі наліпки з часом, коли починається наша екскурсія. І зараз ми прямуємо до входу.
Пішли. У нас 12 хвилин, щоб туди дійти.
А, 12 хвилин, щоб дойти, добре.
Да.
О, як тут гарно. Britannia Project. Так. Ух ти. Так. Все розповідається.
Я взагалі не зрозуміла, вона
Stone Age, Bronze Age, тобто бронзовий вік. Тут ці перші знаряддя. Так. Лопати, потім молоток для каміння. Тобто знаряддя, щоб видобудовувати корисні копалини. Це, мабуть, blasting box. Так, щоб підірвати. Угу. Так, ось ця карта. Ми зайшли сюди, ось тут виходимо. І сюди, сюди, і отут буде починатися наша екскурсія. Machine shop. Адміністрація. Сюди точно? Ще музей. Слухай, тут цікаво, тут можна багато ходити, читати. Ти високий? Ну, десь я знаю, тут же ж в футах 4 і 4. Да. Куди пішов? Гей! Повернися! О, привіт! Ура! Так, ну пішли.
У нас 3 хвилини, щоб туди добігти.
Давай, 3 хвилини. Ми повинні вже бути, щоб нас запустили.
Якщо ми зараз не попадемо, вони нас, мабуть, або
Да. Вони нас не пустять, якщо ми вчасно не прийдемо. Ідемо. Так, ідемо до місця зборів всіх відвідувачів на цей тур, підземний тур. Так цікаво. Я колись лазила в печерах під Кам'янець-Подільським. Було дуже цікаво. Але то був Заходимо. Так? Не лазити. Тут усе розповідають. Company Town, Britannia Beach.
Slower. I'm getting slower.
Сюди. Так, люди йдуть туди, значить, ми теж йдемо правильно.
А тут он сходинки.
Так, показано сходинки. Ага, добре. Так, піднімаємося сходинками. Все, я йду, йду. Ух ти! Тобі видали таку каску?
Ні, я сам взяв.
Сам взяв, ти дивись, щоб вона хорошо сиділа на тобі. Добре сиди.
У мене подвійна.
Зараз мама візьме.
На мене затягує.
Find one that fits me. Oh, sure.
Так. Олексійчик, а ну, потримай.
Давай, іди сюди.
Тримай, мене зніми.
Дев'ять.
А тут треба її якось за це зроби. А, вона крутиться?
О, ні, о, ні.
Сама.
У мене.
Ну що? Мені личить?
Ай!
Зараз поправимо.
Es que lo trae acá abajo de la cabeza.
Underground.
Зараз будемо завантажуватися в цей потяг, так? Так, спокійно. Так, ну що, приїхав наш потяг для підземного туру. Вперед. Ще на підземному турі нас не було. От сьогодні в нас така можливість туди потрапити. Так, Олексійчик, ти готовий?
This is scary. Uh-huh.
Так.
Hello, everybody. How are we all doing today?
Hello!
Amazing. Welcome to our special Easter mission here at Britannia Mine Museum. Woohoo! <laughs> We're going to get this gate open and then I'll just go over a little bit of safety stuff before we do head underground.
Сьогодні спеціальний підземний тур на честь Пасхи. Теж будемо яйця шукати.
Then we do have a very special mission that we need to get started on. Beautiful. So before we do go underground, I'll ask that everyone put on an orange hard hat. We all have a hard hat on. Amazing. Do your best to keep it on at all times. Ready. We will have to sit in rows of three.
Давайте, може в останній?
All right, in we go.
Чи ні?
How you doing?
Ви поперед? Ну ми поза. Може в останній? Ну сідай вже. Олексійчик, ми тут будемо, бо тут мало місця. І щоб нам всім було гарно сидіти.
My goodness, there is my basket of eggs. You guys are such good spotters. All right, let's see if we can find any clues in this basket of blue eggs. So far, it seems very empty. Oh, what's this? Let's see what's in the egg. Oh my goodness, we have found our first clue. Does anyone know what this is? Anyone know? I might need an adult for this. It is a coin. It is a coin, you're right. Does anyone know what this is? It's a penny. Oh my goodness, who has heard of a penny before?
Монетку знайшли, Олексійчик.
So right. Now, this the miners at Britannia Mine were looking for all day, every day.
О, ми зловили!
Oh my goodness, you're so good at this. So that is a clue that we are heading in the right direction. But remember, we're looking for a basket.
It's a golden egg.
I'm so impressed with all of you. Here we go.
Так, ось це наші хлопці в синій, в жовтій куртці.
Okay, my little miners, remember that I told you that gold is an important clue? We found copper.
Це мідь, мідь. Бачиш, те, що добувають в шахтах.
You see the gold? Yes, love it. Copper, amazing.
I want to take this rock.
You found gold. Okay, you found copper. Nice.
Да, ти бачиш там мідь, так мідь, вона така жовтенька, як золото. Бачиш? Підсвіти ліхтариком і видно, да. Yes. А ну да. Угу.
Okay, everybody, you have already been massively successful. Is actually diamond. So all the sparkles on this drill bit are diamonds. Diamond is harder than any other mineral that we know about. So the diamonds we're going to slice into the rock, and they're going to give us a little piece of the mountain out. Centimeters, 24.
Треба знайти такі частинки, які тьотя показала, і скласти пазл. Знайшли?
5, 4, what's that?
Олексій, підсвічуй.
2, amazing up here. And 19, that's going to go right here.
Там народ щось шукає.
23.
А що, ти рукою заліз? Там уже хтось щось забрав.
Я щось знайшов.
Так треба витащити.
It's going to go here next to 8.
Ні, якщо не витаскується, то ні, це не воно.
5, 16.
4, 5, 6, 7.
We're missing 24! Extracted a long core sample from the mountain.
Озік у нас.
Don't touch the eggs yet!
Так, у нас кудись знову ведуть.
Come on down, everybody, we got challenges. And there was only a little bit of copper for a whole lot of rock. 3, 2, 1, go!
Алекс, бери яйця, передавай. Йдемо далі до наступного челенджу.
Can come put your flashlight in this basket and take a quartz egg.
Шукаємо яйця. О, ще щось.
You're going to want to take your egg and then move to the back, crack it open.
О, там щось світиться.
All right, once you've taken your egg, go see what's inside of it.
Взяв? Якесь яйце, що там? Показуй.
Thank you, thank you.
О, якийсь мінерал, камінчик.
Make sure you bring your flashlight back to me.
Клас. Так, дорослі теж можуть взяти яєчко.
Some wires in there.
Так, ну що? Ти щось відкривай, що там в тебе?
Та-дам!
Ух ти!
Тепер йдемо далі в печеру. Світяться ліхтарики пасхальні, кролики тут сидять. Всі ходять, шукають. Зайшли в печеру, подивилися на кроликів із дерева. Тепер йдемо далі до наступного квесту. Ну що, прикольно. Дуже класно влаштували для дітей activity. Вже можна знімати каски. Знімай каску.
Bye. Good job. Thanks for all your help.
Все?
Bye.
Все, екскурсія закінчилась?
Thank you. Thank you. Thank you.
А, окей.
1:15 is going to be the next boom show. You'll just meet a guide in front of the big white staircase-shaped building.
Thank you.
Thank you.
Yeah, thank you.
It is down.
Ну що, клас? Екскурсія сподобалась? Ну, ось таке обладнання вже і ржаве. Це, мабуть, воно було колись використане. Тепер воно тут, як шляпа зверху, дивися на ці на трубі. Так, пішли на наступну екскурсію, пішли, наступне activity. Так, ідемо далі, продовжуються наші мандри по музею Britannia.
Музей Britannia був відкритий у 1975 році як музей гірничої справи Британської Колумбії. У період з 2005 по 2007 роки на млині 3 було проведено зовнішню реконструкцію вартістю 5 мільйонів доларів, щоб замінити сайдинг, дах і вікна. Більше 100 років тому старателі-аматори шукали лише золото. З тогочасними технологіями вони могли знайти те, що знайшли на поверхні землі. У шахті Britannia поверхневу руду можна було знайти високо в горах, далеко-далеко від пішохідного руху. Тож, мабуть, лише випадково пощастило, що руду взагалі знайшли. Оскільки шахта була мідним рудником і мідь містилася у воді, то компанія запровадила метод вилучення міді з води, який називався відмивання міді. У 1963 році гірничо-добувна компанія «Анаконда» викупила майно і виробництво тривало наступні 11 років. 300 співробітникам вдалося виробляти 60 тисяч тонн міді щороку. Паромне сполучення припинилося приблизно в травні 1965 року, після того, як було побудовано шосе та залізничне сполучення. З'єднання полегшили транспортування міді, але високі експлуатаційні витрати та податки зрештою змусили шахту закрити 1 листопада 1974 року.
Під час відвідування шахти ми завітали до млину, в приміщенні якого ми подивилися унікальний фільм із спецефектами.
Do you know how many panes of glass there are up there? 14,416. Welcome to Britannia.
Цей фільм-атракціон відзначений міжнародними нагородами і знайомить глядачів з історією, видами та звуками, що стоять за архітектурним дивом млином номер 3. Кілька екранів, понад 30 динаміків і передові спецефекти повертають до життя всі 20 поверхів млина. Завдяки цьому 10-хвилинному фільму з реальними спецефектами ми дізнались про історичне призначення млина, про гігантські машини, завдяки яким він працював, і почули справжній громовий гуркіт працюючого млина. Млин номер 3 – це гравітаційний млин, який переробляв руду. Блоки руди входили вгору і спускалися через серію дробарок і подрібнювачів. Потім цінні мінерали видаляли з пустої породи в процесі, який називається пінна флотація. Млин працював 24 години на добу, переробляючи до 7 тисяч тонн руди щодня. У 1923 році він був архітектурним успіхом. Інженери приїхали з усього світу, щоб побачити його. А у 1987 році він був визнаний одним із національних історичних місць Канади.
Skip. Skip. Right where you're sitting now, but just.
У квітні 2002 року атракціон «Бум» отримав престижну нагороду T-Thea Award.
I'm so happy to hear that we enjoyed it.
Як тобі шоу?
Голосно.
Thank you all so much for joining me here in the mill. If you would like
Що тут показують, як золото добував? Прикольно.
Олексійчик не втрачає надії знайти золото. Олексій, рукава.
Well, first of all, this is for adults. You see, the higher, the more the taller it should be, okay? So you should go there and play.
Пішли.
We should go to the small one.
The second one. This is your size. Oh my goodness. So, I don't know why it was like
Ну що, є? А що там, риби плавають? Маленькі?
I need to get one. And one that's way bigger.
Ага, бачу.
Wow.
I want to catch a fish.
Ти хочеш зловити рибу?
Дякуємо за перегляд нашого відео. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, і вас очікує дуже багато цікавих історій. До зустрічі! Пока-пока!